Вони є. Коли Симеон Лукач ходив е, по хатах служити службу, він, його переслідували, він ховався, мусив, казали, е, де ви йдете, отче? А він брав таку хустку, такий куштур, так на, на плече, накидав туди яблук і каже, де ви йдете? Каже, йду на надвірну яблука продавати. А він собі під яблука там е, взяв чашу чи дискос і так, і так ходив з тими яблуками <laughs> туди-назад. Але ходив, так, щоб нікого не ризикувати, не підставити. І тому отакі ці стакани, можливо, не через те, що не було євхаристійних е, наборів тих, але для того, коли заходили е, кагебісти в хату, де служилася служба, це було дуже легко сховати. Це було, ну, не доказ, стакан в хаті, це речі ні, такі якби домашнього вжитку, так.
Побут. І Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Я тебе тримаюся.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Одинадцята стація. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Службу Божу, правда? Хотіли служити, так? А як ви уявляєте, як можна було в тюрмі служити службу Божу? Де чашу взяти, де що, вино, хліб, все, правда? Так. Хліб в них був, бо вони собі сушили сухарі. <clears throat> Але завжди казали, що ті священники, які були в тюрмах, що вони дуже люблять родзинки. Ізюм, як ще називають, так. Що дуже люблять родзинки, там. І їм передавали в тюрму. Ну, і кагебісти то не знали, та родзинки, та й родзинки. Вони намочували, одне-два зернятка намочували, воно набрякало, бродило, правда? І воно з того виходило як вино. Вони видавлювали дві-три капельки цього, е, та. Але, як робили? Не було посуду, бо в мисці дали їсти, забрали, правда? Брали окуляри, лягали собі і так на груди ставили, на одне шкільце пару капель цього соку вина, на інше засушений хліб. І так молилися службу. І, можливо, ми не знаємо точно, але можливо, навіть на цих окулярах Симеон Лукач міг е, служити службу. Так. Так. Ідемо. Зараз будемо по черзі.